Ну що ж, на дворі літо і прийшов час знайти ідеальний літній лук. Поїхали!
Dale mamá con tu tacata.
Але основою будь-якого літнього луку являється надійна база. І цією базою в нас сьогодні являються джинсові шорти від бренда Superdry. Поїхали! Привіт! Ви на каналі Antishock Play, з вами Макс, і сьогодні в нас на огляді джинсові шорти від бренду Superdry. Одні з них вже на мені, це колір світло, так сказати, світлий, світло-синій, світлий джинс. А ще в мене є такі самі шорти, абсолютно ще навіть з цим збіркою. Та сама модель, тільки в темному кольорі. Ну що ж, як я вже сказав, що щоб сформувати любий класний лук на літо чи на зиму, треба підібрати базу. І в основному базою являється низ. Тобто в кожного хлопця чи дівчини в гардеробі якби нижні речі, які типа штанів чи шортів, там для дівчат це спідниці, їх зазвичай набагато більше, ніж верху. Тому низ являється надійною базою, якщо ти правильно підібрав низ. Тобто низ він определяє, визначає то, що ти вдягаєш зверху і твоє взуття, а не навпаки. Того джинсові шорти являються чудовою базою на літо. Це сама класика, це то, що я вважаю, повинно бути самі перші шорти, які ти повинен собі купити, це джинсові шорти. Що ще є, крім ще джинсових шортів, ще можуть бути спортивні шорти, можуть бути шорти чіно. До цього ми також колись повернемося, але сьогодні ми говоримо про основу, про саме перше, і це джинсові шорти. Чого джинсові шорти являються такими класними для літа? Того, що вони, по-перше, вони класно виглядають, вони ніколи не виходять з моди, це завжди модно, це завжди сучасно. І саме я зараз говорячи про в певному плані класичні джинсові шорти, якщо для джинсових шортів можна приміняти слово класичні, того що зараз, наприклад, коли я купляв ці шорти, як оказалося, це не така проста задача. Я зараз розкажу чому. Але спочатку про те, чому саме джинсові шорти являються класною базою. Ну, перша причина в тому, що джинсові шорти легко, як ви побачили на прев'юшці На початку відео так ми зараз будемо міряти, потім їх можна комбінувати з абсолютно різним верхом, як і футболка з сорочкою, так і просто сорочка, так і casual футболки, так і спортивні футболки, так і класичні футболки. Того в нас простір для експериментів абсолютно не обмежений в цьому плані. Того джинсові шорти — це дуже класний вибір, якщо, типа, ви хочете собі мати, так сказати, лук на кожен день. Звичайно, що вони не дуже, якщо, типа, ти працюєш десь в серйозній організації, там, де швидше всього взагалі не можна ходити в шортах, то ти джинсові шорти точно не вдінеш. Можна підібрати якісь, типа, якісь літні варіанти чино шортів, про це також я обов'язково, думаю, зроблю відео, як коли я, наприклад, працював там консультантом, як я ходив на роботу в серйозну компанію, при цьому ще міг вдіти шорти, того що в штанах літом паритися я ніяк не хотів. Тому є варіанти, але джинсові шорти — це не варіант. Джинсові шорти — це casual look на двір, гуляти на date, ну, коротше, всі місця універсальні, крім серйозної роботи. Що я хотів сказати спочатку перед цим? Вже не пам'ятаю. Ладно, давайте пройдемося по деталям. О, ні, згадав про що. Коротше, чого я сказав, що ми говоримо про самі класичні шорти. Як оказалось, купити типу, класичні шорти зараз, ну, наприклад, в Копенгагені не така проста задача. Того, що я надіявся, що я зараз прийду в магазин і нас чекає бренди Levi's, класика джинсового одягу, там, можливо, Diesel, тоді Wrangler. От я думав, що там десь я знайду те, що мені треба. Як оказалося, в них немає майже нічого. Ну, Wrangler там не було, з Levi's там не було теж з чого вибирати. Були одні шорти Hugo Boss, але Boss, в них була така модель, вони типа baggy, тобто досить такі широкі і довгі. Тобто їх ніяк не можна було назвати класичними. І я вже майже встиг розстроїтись, але потім я пройшов трошки далі, і там був бренд Superdry. Для мене це бренд, це японський бренд, хто не знає, в мене вже на каналі є відео огляду його штанів від бренду Superdry. Але діло в чому, що в мене от до цього дня не було жодної речі від цього бренду, я з ним не був так знайомий, хоча назву я знав. Це японський бренд, і я думаю, ну окей, я гляну, що в них є. І тут, бабам, як оказалося, дуже класні в них шорти. Я на них подивився, я їх поміряв, і я зразу поняв, що все, це то, що треба, я зразу їх вдів. Хоч, до речі, спочатку я взяв ці шорти, я не побачив світлі. Я взяв ці.
І одягнув, вони мені дуже сподобались, ми ж їх теж поміряємо. І я такий: окей, все, я їх візьму. Ідеальна тут товщина, вони не затовсті, не затонкі. Класний матеріал, він не дуже жорсткий, але й не стречовий, він трошечки мінімально тянеться, він не товстий. Тобто тут ідеальна товщина, прикольні деталі. Давайте пройдемося трошки по деталям, покажу вам. По деталям ми пройдемося, я думаю, що я положу його на стіл і там вам зніму. А може, і попробуємо зараз так зняти. Так, давайте подивимося кишені. Знизу, як вони виглядають. Тут замок і є ширинка. Тоді тут ззаді. Тоді як вони ззаді виглядають. Ось так, якось так. Тоді ця штука. Ось як вони називаються зараз. Вони називаються просто Vintage Straight Short. Чогось вони називають їх Vintage. Ну це, що це класика. Це класика, через то вони так і назвали Vintage Straight Short. 30 це, як сказати, обхват, тобто розмір 30. Back Blue колір 499 крон. В той день були знижки, ось бренд Superdry. В той день були знижки, і вони мені дісталися по 30% скидці. І я думаю, окей, коротше, чому б не взяти тоді дві пари, того що я прийшов, я ж взяв декілька розмірів, я прийшов, взяв ці типа темні, поміряв, думаю, клас, вони мені підходять. Приходжу вішати остальні розміри, які мені не підійшли, щоб не лишати їх в примірочній. Думаю, за собою треба прибирати бажано, щоб це не робили інші люди. І я, коротше, приходжу ці вішати, і тут бабах, бачу, що є ще світлі. Я не поняв зразу, що це та сама модель. Я дивлюсь, опа, це та сама модель. Думаю, блін, ну що, прийдеться дві пари брати. І я не пожалкував, того що, в принципі, світлий колір і темний, вони... Темний він більш класичний, більш світлий він більш молодіжний, він чудово комбінується з різними стилями і класно мати щось трошки на вибір. Ну що, по деталям ви вже побачили, по ціні я вам розказав, бренд я вам розказав, я обов'язково вставлю ссылку, посилання, щоб і покажу, як воно виглядає на сайті, щоб ви могли, якщо хочете собі також такі десь знайти в інтернеті і придбати. Що сказати? Давайте подивимося по посадці. Ну, класична посадка, в мене ріст 183 см, вони мені от до середини колін. До середини колін. Ззаді вони виглядають якби ось так. Вони сидять не впритул, ну, але й не вільно. Вони якби є трошечки місце. Ну, дуже мені подобається, як вони сидять. Вони мене не напрягають, не зжимають, в них удобно сидіти. Вони не прилягають, але і не цей. Такий, ну, рівна така в них покрой.
Ідеально, нема що більше від них хотіти. Дуже удачний в них дизайнери, які працювали над цією моделлю, вони дуже-дуже її удачно пошили. Тому що рідко таке буває, що я річ вдіваю, і вона мене зовсім не напрягає. От просто зовсім не напрягає. Я такий вдів, і вона просто сіла, як влита. Мені навіть, як ви бачите, не треба ремінця. Вони собі тут, ну якби, вони собі висять на бедрах спокійно, і собі вони там живуть своїм життям, якби. Вони... Ними не треба їх там підтягувати, там, чи що. Хоча, типу, може, звичайно, що якщо ви не попадаєте в розмір, то можна і піддіти собі ремінець, якщо є таке бажання. Що далі? Що далі? Я думаю, що, мабуть, все. Давайте зараз поміряємо різні луки і подивимося, що і як можна, з чим і як можна їх вдівати. Це перший, якби, можна сказати, що це типа casual, але вона більш в таку, трошки в класику, типа, якщо, наприклад, ти хочеш піти десь на побачення з дівчиною, то це, типа, непоганий, в принципі, лук. Якщо це літо, майка з сорочкою завжди виглядає трошки більш солідніше, чим звичайна футболка. Давайте поміряємо ще щось. Ось, наприклад, як виглядає звичайна футболка. Це, до речі, класична футболка, більш в класику, її можна, типа, назвати класичною. Я б не сказав, що це ні casual, ні спорт, це футболка класика. Вона йде трошки в обтяжку, але це все рівно так теж можна ходити. Давайте міряти далі. Ось ще одна класика, на цей раз біла. Ну, це, можна так сказати, що самий стандарт джинсові шорти і біла футболка. Дуже класна комбінація, синє з білим, просто елегантно, стильно. Стильно і дорого. Прикольно. Поїхали далі. Ось так, це більш спортивний варіант. Тобто це також біла футболка, трошки плотніший матеріал. Футболка від бренду Carhartt, тут десь 180 грамів на метр квадратний плотність, тобто вона плотніша, ніж стандартна. Теж дуже класний варік, але він, знову ж таки, більш, це типа casual спорт, більш якби в цю сторону. Звичайно, що можна і так. Чорна, більш-менш класична майка з шортами, це також на літо прикольний лук. І в цьому плані джинсові шорти, вони являються універсальними. Їдемо далі. А тепер декілька комбінацій з темними шортами. Ось я вам покажу, як вони сидять.
Як вони виглядають? Воно таке враження, що типа як різні моделі. Тобто колір він теж дуже в цьому плані рішає. Але мені також темний колір подобається. От темний, типа з темною футболкою. Це також футболка Carhartt, теж трошки плотна, також десь 180-200 грам на метр квадратний плотність тканини, котонова. Такий лук також має місце бути. Ну що, їдемо далі. Ось ще один варіант, мабуть, один з моїх самих улюблених. Це casual футболка G-Star. Вона трошки є інший покрій, це не зовсім стандарт. Ви бачите, в них закручені тут такі трошки рукава закочені, вона трошки довша, чим стандартна. Вона трошки йде під, ну, типу, притальона. Дуже класна ця модель, називається G-Star Lash, ці футболки. І з темними шортами це просто вічна, вічна, блін, класика. Супер класний лук. Так що в цьому плані джинсові шорти, звичайно, що рішають. Поїхали далі. Ось ця сама модель футболки, абсолютно той самий розмір М, тільки вже в світло-коричневому виконанні. Та сама модель, абсолютно. Тоже супер круто. Їдемо далі. І ще один лук з футболкою G-Star. Знову ж таки, та сама модель Lash, той самий розмір, тільки на цей раз вже в світлому виконанні, світло-жовтий колір також дуже прикольний, особливо з темними шортами. Офігенний лук. Вдіваєш і залітаєш в любе місце і виглядаєш прикольно. Ну що ж, я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Надіюсь, вам сподобалося. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, мені буде, звичайно, що приємно. І якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. В майбутньому вас чекає ще багато оглядів, а також на моєму каналі, як ви знаєте, ще інші проекти. Заходьте в списки відтворення. В нас є проходження ігор, в нас є проект «Життя на Макс», проходження різних ігор. Там зараз ми проходимо Doom, є Assassin's Creed, є Call of Duty Black Ops 6. Коротше, багато контенту. Заходимо, коли ви зайдете на канал в списки відтворення, там є кучу різного. Ну що, все тоді. Ще раз дякую вам за перегляд. До зустрічі на моєму каналі. З вами був Макс. Пока!